Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що ж це за краса? А це ж цей X S, да? Зробив його наконец-то. Корпус замінив. Корпус вообще ідеал. Переклей сделанный, акумулятор новий есть. На ютубчику. Що вам буде цікаво там взагалі подивитися за цей телефон? Перше, скільки я в нього вложив. Друге, за скільки я, ну, в общем, коротше, скільки цей мені став телефон. І потім вже за скільки я його продам і скільки зароблю. Тому е- для перекупів, я думаю, це буде точно цікаво. А моя основна аудиторія, ну, на кого я орієнтуюсь, це ті люди, які хочуть заробляти на телефонах. І тобто я буду це їм розповідати і показувати. Уже є фідбек, уже молоді перекупчики пишуть, запитують. Тому я думаю, що я рухаюсь в правому напрямку. Ось так. А ну, оцей X S ви, в принципі, вже можете замовляти. Кому треба ось така робоча дзвонілочка в ідеальному, в принципі, уже стані, то можете вже робити замовлення. Ото так.